Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВі. Продовжуємо програму. Завершення смердючої нашатирної кримінальної справи. 17 жовтня, після довгих 5 років слідства і численних судових засідань, слуги Феміди мають винести вирок підсудній Валентині Македон, тещі депутата-регіонала Вадима Колесніченка. Він більше відомий як послідовний апологет руського міра та співавтор скандального закону про мови. Власне, історія про влитий потерпілій Галині Хрущ у горло нашатирний спирт, який завдав їй серйозних опіків, навряд чи була б такою резонансною, якби зять підсудної після приходу до влади Партії регіонів не став би впливовим у судовій сфері народним депутатом. І ніби за помахом чарівної палички нашатирна справа його тещі у суді не розвернулася би на 180 градусів. Далі Максим Савчук, який першим з журналістів розкопав цю справді смердючу історію.
Валер'яна і розчин аміаку, тобто нашатир. Зовні за формою пляшечок дуже схожі. До речі, це і є одним із основних аргументів підсудної тещі Колесніченка, яка стверджує, що їх просто переплутала. Та варто відкрити другу із них. Як стає зрозумілим, що зробити це практично неможливо. Запах, особливо в закритому приміщенні, поширюється дуже швидко. На жаль, телевізор ще не передає запахів, тому ви не можете в цьому переконатися. А отже, нашатир, який спричинив опіки в Галини Хрущ, швидше за все, влили їй до рота навмисне. Слухання нашатирної справи потерпіла від рук тещі Вадима Колесніченка Галина Хрущ та її представники чекали з травня. Після свого виїзного засідання апеляційний суд Черкаської області слухання кілька разів переносив. Спочатку через травму судді Попельнюха, який нібито пошкодив ногу у спортклубі, потім члени колегії почергово ходили у відпустки, а у вересні захворів інший суддя Топал. Врешті-решт, обидві сторони прийшли до Черкаського будинку правосуддя 4 жовтня і довідалися, що в колегії знову відбулися втрати. У судді Топал стався інфаркт. Відтак слухання справи починається по новому колу.
Процес навмисно затягувався, якби пан Вадим Колесніченко не був депутатом Верховної Ради, то все було б по закону.
Головуючий у справі Микола Швидкий пояснювати хворобливість своїх колег не готовий. Із журналістами він узагалі небагатослівний і весь у справах. І коли, на вашу думку, буде закінчений розгляд цієї справи? Ну, вона вже триває з 2007 року.
Та не знімайте мене, ну що ви.
Ну, кілька слів. Ну, ваше бачення ситуації.
Ну, ви ж бачите, що я працюю.
Засідання починається в присутності грифонівців, яких вперше запросили для охорони порядку та прохання Валентина Македон прибрати телекамери, але судді вирішують не виганяти журналістів. Галина Хрущ не стримує емоцій, вона вкотре переконує, Валентина Македон налила їй до рота нашатир не тому, що хотіла її привести до тями і сплутала ліки, а щоб помститися, між жінками не припинялися конфлікти.
Це людина погрожувала, що мені роздере рота, тероризувала мене. І я вважаю, що людина Скоїла злочин, і вона повинна за цей злочин відповідати. Під чого я впала, скажіть мені, пожалуйста.
Я пояснила суду, бо у вас не було написано плану, а я вас запитала, яке у вас заняття? Ви мені не сказали. А я сказала, я піду подивлюся план. Після цих слів ви впали.
Ви говорите неправду, тому що ви почали тиснути на мене і кричати.
Ви знали, що у вас плану.
І вона оце, щоб ще ту бутилку вона не одірвала, повірте, мене взагалі живої вже не було, тому що вона мені всю, всю, всю всадила ту бутилку туди.
Наміру у мене не було її не отравити, не вбити, абсолютно нічого. Я тільки надавала допомогу.
То хто ж тоді має відповідати за таку допомогу, яку Македон надала Галині Хрущ? Адже, за словами лікаря Сергія Стаскевича, потерпілій завдали непоправної шкоди. Це він нам показав наочно під час експерименту.
Возьмем, допустим, раствор аммиака. Возьмем маленький кусочек мяса и обработаем его этим раствором. Если брать за идеал эксперимента живую мышцу, то она уже поражена, ее нужно просто убирать хирургическим путем, иссекать.
Цікавий момент. На відміну від своїх попередніх свідчень, Валентина Македон нині усіляко уникає конкретики навіть в елементарному. Наприклад, вона не може сказати напевно, чи потрапив нашатир до рота підопічної. Завідувачка дитсадка відтепер зазначає, що лише піднесла пляшку.
Я піднесла до рота, щоб її влити. А медсестра в цей час хотіла відкрити вікно і каже: Василівна, нашатир. Я пляшечку раз на стіл, і вона кричить їй: випльовуй. Вона плюнула, ну там нічого вона не виплюнула.
Однак раніше пані Македон говорила дещо інакше. У постанові про зміну обвинувачення від 18 лютого 2008 року читаємо.
Підсудна Македон пояснила, що коли Хрущ стало погано, вона вирішила надати їй медичну допомогу. Взявши пляшку зі столу, яку принесла медсестра скреготень, вона подумала, що це заспокійливе, та почала крізь зуби лити рідину з пляшки в ротову порожнину Хрущ.
Аби дізнатися, чому Валентина Македон змінює свідчення та розвіяти чутки про безпосередню юридичну підтримку Вадимом Колесніченком захисту тещі, ми вирішили поспілкуватися під час перерви з адвокатом завідувачки дитсадка. Безуспішно.
Я не буду давати ніяких коментарів, тому що не хочу. Це не мої обов'язки давати вам коментарі.
А правда, що вас Колесніченко безпосередньо консультував по цій справі? Пане Білан,
Ви підете зі мною в туалет, да? Це вам дуже хорошо?
а чому ви тікаєте в туалет?
Ви хочете зі мною піти в туалет? Я, будь ласка.
Нам цікава ваша думка. Заховався в туалеті. Показово, що крім Білана на боці потерпілої, як це не парадоксально, і державне обвинувачення. Прокуратура не бачить підстав для призначення компенсацій потерпілій за тривале та коштовне лікування та моральну шкоду. В той же час, рік тому, жашківський суддя Шимчик виніс ухвалу, за якою 52 тисячі гривень отримала не постраждала Хрущ, а обвинувачена Македон за вимушений прогул.
Намагалася надати першу медичну допомогу потерпілій, а не спричинити будь-яку шкоду потерпілій. Мав місце нещасний випадок, за який кримінальна відповідальність не передбачена.
У розпал слухання, коли захисники зриваються на крик, таки знаходиться робота для спецпідрозділу. Одного із учасників процесу виводять із зали. Той переконує, тому що задавав незручні питання.
Саме для цієї процедури і є троє охоронців. Саме для цього. А вам совість треба мати. Безсовісна ви людина.
Але апеляційному суду слід віддати належне. Цього разу служителі Феміди слухали справу протягом усього робочого дня і вже на наступному засіданні, 17 жовтня, обіцяють зачитати рішення. Проте потерпіла Галина Хрущ у справедливість не вірить. Вона боїться з'являтися на роботі у дитсадку, де керує теща регіонала.
Простій людині, в якій немає ні захисту, немає фінансів, немає грошей і немає впливового зятя, такого як в неї Колесніченко, її криші, то людині простій взагалі добитися справедливості неможливо.
Просто бачу, що цей процес іще раз буде розглядати в спеціалізованому суді, але вже після того, як цієї влади не буде.
Хорошого нічого немає ожидати. І повірте, я казала, це перенести суд до 17 числа, я, напевне, до нього не доживу. Тому що, повірте, за ці дні вона мене просто вкончить на роботі.
Валентина Васильівна, якого рішення суду ви очікуєте? Як бачимо, теща відомого депутата-регіонала спілкуватися з журналістами не хоче. Водночас у нас є причини припускати, що і 17 жовтня суд навряд чи стане на бік потерпілої, адже зять Македон Вадим Колесніченко має прямий вплив на усіх українських служителів Феміди. Саме він очолює підкомітет з питань звільнення суддів при комітеті з питань правосуддя Верховної Ради. Вирок у нашатирній справі тещі відомого політика і покаже, наскільки залежні судді від своїх кураторів.